Так, доброго дня, друзі. Сьогодні в нас третє грудня вже. Наконець-то добиваємо ми це поле. Е, Гібрид наш P вісімдесят п'ять шістдесят сім. Е, Вчора, на жаль, поламався комбайн там в обід цілий день. Проморочились хлопці, проремонтували. Ну, слава Богу, справили. Сьогодні е, з утречка виїхали докашувати. Там оставалось нам на утро десь в районі п'яти гектар. Е, ну і тут осталося в нас, грубо говоря, тут оця полосочка на дві е, машини. Тобто ми вже е, можемо підбити якісь підсумки е, по цьому гібриду, е, скільки в нас вийшло з цього поля. Е, Посчитав я по машинах, е, не всі машини ми, на жаль, через віса провезли, але е, контрольні провозили. Так що, виходить, в нас е, врожайність десь в районі вісімдесяти п'яти центнерів. Нічого не помінялося. Е, Так само е, і залишилась урожайність. Так що, в принципі, як на цей рік, на- я плюс-мінус задоволений цим гібридом. Да, слабший він, чим дев'яносто сімдесят чотири сипнув. Хоча тут густота більша була, вроді би і качан такий непоганий, а по врожайності на півтори тони менше, ніж дев'яносто сімдесят чотири. Даже менше, ніж вісімдесят вісім шістнадцять вийшов він. Ну, не знаю. Якщо, може б йому більше живлення дали, може б він і добрав би ці півтори тони, але що маємо? Залишилося в нас е, дев'яносто дев'ять одинадцять чотириста сорок ФАО. Залишився МАЗ тридцять шість А, чисто один на полі посіяний. Е, Це там, де відео є, де виламали крепко.
Е, Потім залишилися в нас е, декілька кусочків маленьких там на одному, забув який гібрид, але теж пізнє ФАО там за чотириста посіяне, треба буде глянути, точніше вже сказати. І на одному е, раннє ФАО там до двохсот п'ятдесяти, теж забув я названня, але з лінійки Піонер. Е, не знаю, коли ми вже їх будемо убирати, бо комбайн зараз уїжджає, там треба в другому місці покосити. Е, Так що залишайтесь на каналі, обов'язково покажу вам уборку дев'яносто дев'ять одинадцять. Я думаю, що це буде у нас сьогодні су- е, субота. Я думаю, що це буде, скоріш за все, в вівторок. Е, на нього дуже розраховую, на цей гібрид, так як качани там дуже добротні. Я ж кажу, я, я думаю, що там буде за сотню, це точно, але цікаво, скільки ж саме. Так що підписуйтесь на канал обов'язково, е, слідкуйте, буде цікаво. Е, плюс до цього ще я е, планую на слідуючому тижні е, провести очередний розіграш. Там е, будуть цікаві е, подаруночки. Е, перед Новим роком буде е, сам розіграш десь там двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, можливо, десь так. Е, будуть прикольні, інтересні подарунки. Кому інтересно, також приймати участь. Так що всім добра, всім всього доброго, до побачення.